Вітаю, друзі! Протягом червня дехто з працюючих пенсіонерів був приємно здивований отриманими від пенсійного фонду зарахуваннями. Тож давайте розбиратися, що це було. Дякувати треба відомій нормі пенсійного закону. Це норма, в якій йдеться про перерахунок пенсії. Справа в тому, що у пенсійній термінології, по-перше, працюючий пенсіонер – це найманий працівник, який є застрахованою особою. Тобто за нього роботодавець як страхувальник сплачує ЄСВ до накопичувальної системи. Або сама особа його сплачує за договором добровільного страхування. По-друге, страховий стаж, зокрема працюючого пенсіонера, це строк, протягом якого за цю людину, яка працювала та перебувала у статусі застрахованої особи, сплачувався ЄСВ. Так от, кому ж мають перерахувати пенсію? Для того, щоб вам у майбутньому провели перерахунок пенсії як пенсіонеру, який працює, необхідно відпрацювати 2 роки після призначення пенсії, або щоб після призначення перерахунку пенсії минуло не менше 2 років, якщо відпрацював не менше 2 років. А наскільки ж мають підняти пенсію? Щодо розміру підвищення пенсії після перерахунку, то воно в кожного пенсіонера індивідуальне. Дивіться, ви знаєте, що на розмір пенсії за віком головним чином впливають два показники – розмір страхового стажу та розмір заробітку, з якого сплачувався ЄСВ. Оскільки ваш страховий стаж, напевно, збільшився на 24 місяці, то завдяки перерахунку вашу пенсію на відповідний відсоточок збільшать безумовно. При цьому, якщо розмір вашого заробітку у цей строк впливає на розмір пенсії у бік збільшення, то цей показник теж враховують у перерахунку. Якщо ж він залишає бажати кращого, то цей показник пенсійний фонд ігнорує. Тоді він використовує для перерахунку тільки один показник – збільшення страхового стажу. А чи буде перерахунок пенсії, якщо протягом цих 2 років через перерви в роботі за деякі місяці ЄСВ не був сплачений? Не треба журитися. Завдяки перерахунку вашу пенсію теж збільшать, але не так суттєво. Як же отримати перерахунок? Для перерахунку достатньо надати пенсійному фонду відповідну заяву. Особисто на папері чи онлайн через портал ПФУ. Як бачите, головна умова для отримання обговорюваного перерахунку розміру пенсії працюючим пенсіонерам кожні наступні 2 роки – це, власне, факт, що увесь цей час він був саме працюючим. Звідки про цей статус дізнається пенсійний фонд? А з реєстру застрахованих осіб, у якому зазначено, зокрема, ким ви працюєте та скільки, а також усі суми сплаченого за вас ЄСВ. Саме тому у порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсії жорстко вимагається від пенсіонерів протягом 10 днів повідомляти органи пенсійного фонду про своє працевлаштування чи звільнення з роботи. Слід надати копію відповідного наказу та копію трудової книжки.
Нарешті повернемося до червневої виплати. Справа тут в тому, що згідно до згаданої норми пенсійного закону, обговорюваний перерахунок пенсійний фонд може проводити у двох варіантах. Або на підставі відповідної заяви працюючого пенсіонера, або ж автоматично. Якщо заява не надавалася, проте станом на 1 березня певного року працюючий пенсіонер набув право на такий перерахунок. Тобто, чи збільшив він на 24 місяці страховий стаж, чи не збільшив, але з дати призначення чи минулого перерахунку пенсії минуло 2 роки. Повторюю, головне, щоб він був працюючим за даними реєстру застрахованих осіб. Важливе зауваження. Якщо ви набули право на такий перерахунок, скажімо, не 1 березня, а 2, то чи варто вам чекати на перерахунок ще рік? Чи краще не втрачати гроші, а надати відповідну заяву пенсійному фондові одразу? Ну і нарешті щодо сум з червневої виплати. Про право на перерахунок працюючого пенсіонера станом на 1 березня пенсійний фонд дізнається із звітності страхувальника лише у квітні. Тому сам перерахунок здійснить у травні. Відповідно, щасливий працюючий пенсіонер саме у червні отримує перераховану пенсію у збільшеному розмірі за червень, плюс дві суми її збільшення за квітень та травень відповідно. Усе чесно, адже пенсії забагато не буває. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!